Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Храмова Аліса, я учениця 7 класу ліцею школи гуманітарної праці. Беру участь у секції біології. Сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему виживання в природних умовах. Виживання в природних умовах. Чотири стовпи виживання. Успішне виживання базується на чотирьох ключових факторах, які визначають ваші шанси в екстремальних умовах. Укриття. Захист від погодних умов – перший пріоритет. Переохолодження може настати за 3 години. Вода. Людина може прожити без води лише 3 дні. Знайдіть джерело та очистіть воду правильно. Вогонь. Тепло, приготування їжі, дезінфекція води та психологічний комфорт. Орієнтування. Знання свого місцеположення допоможе прийняти правильне рішення та знайти вихід. Перша допомога у дикій природі. Рани та порізи. Промийте чистою водою, зупиніть кровотечу тиском, накладіть стерильну пов'язку. Переломи. Іммобілізуйте кінцівку за допомогою імпровізованої шини з палиць та тканини. Опіки. Охолодіть холодною водою 10-20 хвилин. Накрийте чистою тканиною. Не проколюйте бульбашки. Що завжди мати при собі: бинти та стерильні серветки, антисептик та знеболювальне, пінцет для видалення занос. Орієнтація та пошук води. Навігація без компаса. Перше. Сонце сходить на сході, заходить на заході. Друге. Мох частіше росте на північному боці дерев. Третє. Полярна зірка завжди вказує на північ. Четверте. Використовуйте годинник. Направте годинну стрілки на сонце. Південь буде посередині між стрілкою та 12. Де шукати воду? Перше. Слідкуйте за тваринними стежками, вони ведуть до води. Друге. Зелена рослинність у низах сигналізує про воду. Третє. Ранкова роса збирає тканину з трави. Четверте. Дощова вода найбезпечніша. Готовність – ваш найкращий інструмент. Плануйте заздалегідь. Вивчайте маршрут, погоду, повідомляйте близьких про плани. Обирайте правильне спорядження: ніж, запальничка, аптечка, карта, компас – основи виживання. Тренуйте навички, практикуйте розведення огню, збір укриття, орієнтування регулярно. Дякую за увагу. З вами була Храмова Аліса, учениця 7 А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».